Всім добрий день! Незабаром, чотирнадцятого жовтня, День козацтва. А ми з вами знаємо, що у козаків завжди були супутники, коники. А цих коників підковували підковами, тому сьогодні ми з вами виготовимо декоративну підкову.
Покої і кухня, два вікна в партері, на вікнах з квітками вазонки.
Для цього нам треба ось така заготовка, яку ми виріжемо з вами.
Покою два ліжка, відхилені двері, над вікнами білі заслонки.
Нам треба буде клей Пе Ве А або клей-пістолет, ножик або ножиці.
На годинник, п'ять-шість фотографій, простенький комод попід муром.
Також нам знадобляться нитки. Нитки мають бути грубі, тобто для в'язання.
Посеред покою стіл круглий накритий і лампа на ній з абажуром.
Колір можете обрати довільний. Може бути ось такий шнур для макраме, якщо у вас є. Можна взяти звичайні синтетичні нитки для в'язання, але пам'ятайте, що вони гірше приклеюються, тому що вони ненатуральні. Можна взяти ось такий шнур, він продається в будівельних магазинах.
На кріслі при ньому сидить моє щастя, само у тужливій задумі.
Можна взяти джут, це такий натуральний конопляний мотузок.
Когось дожидає, чий хід, мабуть, ловить у вуличнім гаморі шумі.
Він дуже гарно етнічно виглядає. Ну що ж, приступимо. Для початку виріжемо, ось я взяла таку поменшу підковку.
Когось дожидає, та вже не для мене, в очах її світло темлива.
Нам треба гарно, щедро промастити цю підковку клеєм Пе Ве А.
Я сумерком вкритий на вулиці стою, у той закрався очима.
Але поступово, щоб клей не сох, спочатку невеличкий шматочок промазую десь два сантиметри і починаю приклеювати свій шнур. Не поспішаю, стіжочок за стіжочком. Спершу зверху трішки треба притримувати, щоб цей кінчик гарно зафіксувався і не відпадав. А потім починаю накручувати шнур. Слідкую, щоб стіжочки були поряд, щоб основа не визирала між нитками. Тому ця робота займе деякий час.
Ось тут моє щастя, як близько, як близько, та як же далеко навіки.
Але ми не поспішаємо, час ми маємо.
І крається серце, та висохли сльози, огнем лиш палають повіки.
З незапам'ятних часів люди звертались до оберегів. Люди створювали обереги із зернових культур, з різних символів.
Гаряче чоло я в долоні зціпивши, втікаю від тихої хати.
Люди вважали, що такі символічні обереги, е, приносять в будинок здоров'я, щастя, достаток і обера-, оберігають господарів.
Мов ранений звір, той тікає й у нетрі, щоб в своїй берлозі чекати.
Покої і кухня, два вікна в партері, на вікнах з квітками вазонки. В покою два ліжка, відхилені двері, над вікнами білі заслонки. На стінах годинник, п'ять-шість фотографій, простенький комод попід муром. Посеред покою стіл круглий накритий, і лампа на нім з абажуром. На кріслі при ньому сидить моє щастя, само у тужливій задумі. Когось дожидає, чий хід, мабуть, ловить у вуличнім гаморі й шумі. Когось дожидає, та вже не для мене, в очах її світло те блима. Я сумерком вкритий на вулиці стою, у рай той закрався очима.
Після того, як наша підковка готова, ми її відкладаємо в сторону і готуємо декор. Для декору можна використовувати зернові культури, які у вас є вдома. Це може бути будь-що. У мене це ось такий бантик я зробила, буду прикрашати. А ще в мене є гречка, трішки небагато, є сочевиця червона, вона дуже яскрава, є горох, є зерна кави, а також рис.
Ось тут моє щастя, як близько, як близько, та як же далеко навіки. І крається серце, та висохли сльози, огнем лиш палають повіки.
Ну що, приступимо до декорування? Перш за все я хочу приклеїти свій бантик.
Гаряче чоло я в долоні зціпивши, втікаю від тихої хати, мов ранений звір той тікає у нетрі, щоб в своїй берлозі чекати.
Клеїти я буду клеєм Пе Ве А. Клею треба багато, щедро намастимо, щоб гарно наш бантик тримався. Якщо у вас є клей-пістолет і ви будете робити свою роботу з батьками, то батьки вам допоможуть, і клей-пістолет дуже швидко приклеїть ваш декор. Далі я буду викладати в хаотичному порядку зернятка, тобто краплинку клею, а на краплинку клею буду приклеювати зернятка. Хочеться мені, щоб зернятка виглядали не начебто зірочки на небі, щоб так було багато насипано і гречки, і рису.
Щоб господар і володар цієї підковки був багатий, щасливий і здоровий. Щоб діточок у нього було, як на небі зірочок.
Покої і кухня, два вікна в партері, на вікнах з квітками вазонки. В покою два ліжка, відхилені двері, над вікнами білі заслонки. На стінах годинник, п'ять-шість фотографій, простенький комод попід муром. Посеред покою стіл круглий накритий, і лампа на нім з абажуром.
Ось такий вигляд має моя підковка. Вже мої прикраси схожі дещо на зірочки. Також я планую на своїй підковці зробити мотузочку. Тобто,
На кріслі при ньому сидить моє щастя, само у тужливій задумі.
щоб зачепити за крючечок, зверху приклею невеличкий відрізочок мотузки.
Когось дожидає, чий хід, мабуть, ловить у вуличнім гаморі й шумі. Когось дожидає, та вже не для мене, в очах її світло те блима. Я сумерком вкритий на вулиці стою, у рай той закрався очима.
Ось таку косичку зверху я приклеїла. Але ще мені здалося, що не вистачає яскравих акцентів, тому я знайшла е, красиві блискітки і хочу приклеїти ці блискітки. Якщо у вас є буси, якщо у вас є бісер, ви також можете використати все це для прикрас вашої підкови, щоб вона була яскрава і красива, якщо ви вирішили її комусь подарувати, щоб вона порадувала свого нового господаря.
Ось тут моє щастя, як близько, як близько, та як же далеко навіки. І крається серце, та висохли сльози, огнем лиш палають повіки.
Можна таку роботу і не одну зробити і продавати на ярмарку,
Гаряче чоло я в долоні зціпивши, втікаю від тихої хати.
бо вона дуже приваблива і дуже згодиться в господарстві кожній людині.
Мов ранений звір той тікає у нетрі, щоб своїй берлозі чекати.
Сьогодні мені вдалося виготовити дві таких підкови, тому я вас закликаю. Шукайте матеріали і займайтеся творчістю. Це завжди приємно і завжди є подаруночки. Ось так. Ну що ж, до побачення!
Покої і кухня, два вікна в партері, на вікнах з квітками вазонки. В покою два ліжка, відхилені двері, над вікнами білі заслонки. На стінах.